Добрий день, добрий день! Ми вітаємось і до всіх посміхаємось, усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. Привіт, малята! Сьогодні запрошую вас у мандрівку до країни доброти. Разом з хорошим настроєм ми почнемо нашу подорож у дивний світ добра. Фея Добринка запрошує нас до себе в гості, але щоб потрапити туди, треба виконати її завдання, адже у країну доброти можуть потрапити тільки добрі, чесні та чуйні люди. Але що ж таке добро? Яку людину називають доброю? Роздивіться уважно картинки, і ви зрозумієте, що людину, яка не ображає інших, допомагає, поділиться, зрозуміє, людину, яка може захистити, втішити, яка не залишить товариша в біді, називають доброю. Добра людина випромінює тепло і світло своїми добрими вчинками. Вона ввічлива, тактовна, її шанують, цінують, з нею приємно і спілкуватися. І перше наше завдання, яке ми повинні виконати, це визначити погані та добрі вчинки. Вчинки, які ви вважаєте добрими, ми будемо позначати сонечком, а погані вчинки – хмаринкою. Бити один одного – це добре чи погано? Так, це поганий вчинок. Співчувати, якщо з кимсь сталося нещастя. Це добрий вчинок. А насміхатися над іншими – це добре чи погано? Так, це поганий вчинок. А когось образити – це добре чи погано? Так, це теж поганий вчинок. Діти, пробачати і просити пробачення, якщо когось образив, це добре чи погано? Правильно, це добрий вчинок. А не слухатися старших, вередувати – це добре чи погано? Так, діти, це поганий вчинок. А зараз, діти, подивіться на картинки. З їх допомогою можна зробити добрі вчинки. Скажіть, які? Для обмірковування відповіді ставте на паузу. На малюнку ми бачимо зернятка та годівничку. Який добрий вчинок ми можемо зробити?
Так, зернятками нагодувати птахів. А на цій картинці ми бачимо брудний посуд. Який добрий вчинок можна зробити? Правильно, брудний посуд вимити. А ось намальована дівчинка та олівці. Який добрий вчинок можна зробити? Діти, на аркуші паперу можна намалювати щось приємне і подарувати близькій людині. Молодці, діти, ви виконали завдання. То що ж, йдемо далі? Подивіться, яке велике дерево росте, та на ньому немає жодного листочка. Давайте його прикрасимо. Пригадайте та назвіть, які ввічливі слова ви знаєте. Адже добра людина насамперед має бути ввічливою. А допоможуть нам виконати це завдання загадки. Діти, тож слухайте, перша загадка. Вкладає мама спати на ніч, ніжно мовить на добраніч. Ось і з'явився у нас перший листочок. На іменини завітаю, скажу радісно вітаю. Коля наш обідив Таню, чути схлипування, плач, що сказати треба Колі? Люба Танечко, пробач, допоміг тобі товариш, поспіши з подякою, не забудь йому сказати гарне слово. Дякую. Вранці вас послала мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажем добрий ранок. Мовчки Коля одягнувся і забув хороше слово на прощання всім сказати. Діти, що сказати треба? Так, до побачення. Наше дерево замайоріло красою, а наше життя збагатилося такою великою кількістю ввічливих слів. То що ж, рухаємось далі? Ввічливі слова назвали, але цього замало. Треба прислів'я про доброту згадати. Діти, запам'ятати прислів'я вам допоможуть картинки. Ми бачимо смайлик добрий, сонечко та шубку, яка гріє. І перше прислів'я – це добро, як сонце гріє. Наступне прислів'я. Ми бачимо добрий смайлик, цукор і мед. Добре слово краще за цукор і мед.
Наступна картинка. Смайл добрий, п'єдестал з переможцем і злий смайл. А прислів'я буде так звучати: добро завжди перемагає зло. Діти, і наступне прислів'я: добро роби, добре буде. А зараз я вам буду читати прислів'я, а ваше завдання – знайти картинку до нього. Нагадую, для обмірковування ставте на паузу. Добро завжди перемагає зло. Добро, як сонце гріє. Добре слово краще за цукор і мед. Добро роби, добре буде. Діти, подивіться, перед вами казкові герої. Ви повинні пригадати, які вчинки здійснювали вони в казках, та розселити їх в замок добра чи зла. Пригадаємо, якими були в казці Попелюшка, Білосніжка та Червона Шапочка. Так, працьовиті, добрі, дбайливі. Тож ми їх поселимо в замок добра. Пригадаємо, яким був у казці вовк. Злий, підступний, брехливий. Поселимо його в замок зла. У казках завжди добро перемагає зло, тому й добрих героїв більше. Нехай же й на нашому життєвому шляху трапляються лише добрі люди. Ось ми з вами і в країні доброти. Погляньте, нас зустрічає фея Добринка. Я хочу подарувати вам серце. Це символ доброти. Воно велике і світле, воно вміє любити і радіти, сумувати і співчувати. Воно може змінити людину, зробити її доброю. Доторкніться до свого сердечка, щоб воно увібрало усі найкращі людські почуття, усю любов і тепло. Будьте завжди дружними, даруйте добро одне одному, хай кожен день для вас приносить радість і рідко десь блукає сум. А настрій буде тільки гарним, а серце добрим і ясним. Добігає до кінця наша подорож у країну добра. Від добрих слів стає добре. Частіше говоріть гарні, лагідні слова рідним, друзям, і все у вас буде добре. А зараз до побачення, мої маленькі друзі, до зустрічі!